Всім привіт! З вами Свіжа кров від Діджус на М1.
Цей тиждень минув дуже швидко, і ми знову разом. З вами Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин.
И, конечно же, Кульбаба!
Ми вже знаємо імена 12 учасників 1/8 фіналу і сьогодні заповнимо останні 4 вакантні місця нашого проекту. Нам завжди цікаво подивитися, що ж відбувається за лаштунками таких грандіозних проєктів. За цим слідкує ще одна блонда, яка називається «Дєвушка блонда».
Скільки вона коштує? Хто вам більше сподобався? Це ж рідне, так? Боже, ви шопінг робили зранку. А де ваші сценічні костюми? Покажіть мені ваші носки. А, ну добре.
Ще з середини травня молоді гурти реєструвалися на порталі DMD Djuice UA, завантажували свої перші композиції, здобували перших фанів. З 500 гуртів відвідувачі порталу склали топ-100 виконавців, чиї треки вже справді можна назвати справжніми хітами. І тож з цієї сотні журі обрало лише 32 колективи.
Тепер настав час представити наше вельми шановне журі. Саме вони вирішують, хто з наших учасників їде додому з красивим дипломом, а хто залишається і продовжує участь у проєкті. І саме вони обирають того, хто отримує контракт з M1 Records.
Людині, якій довелося вже 12 разів казати вам диплом. Але що ж поробиш, таке воно важке завдання голови журі. Тож зустрічайте Олександр Асаулюк, генеральний директор компанії М1.
Ми не відступимо від цього. Сьогодні буде свіжа кров.
Девушка, которая, по всей видимости, выросла на настоящем роке. Менеджер развлечений молодежного бренда Диджус Татьяна Мулкиджанова.
Шок, шок – це також не дуже погана реакція.
Наступний член нашого журі, який зарекомендував себе як трохи упереджений, але непоганий критик, це Сашко Положинський.
Я поняття не маю, от як це все сприймати. От чесно скажу, без образ, не моє, не розумію.
Дякую, Сашко.
Последний участник нашего жюри, девушка, которая умудряется своими словами поднять настроение участникам даже после беспощадной критики всех остальных членов жюри. Это несравненная Лама. Ваши аплодисменты.
Це типаж, за яким будуть плакати, вмирати і дівчата, і хлопці.
Шановні члени журі, можливо, ви бажаєте щось сказати нашим конкурсантам, можливо, щось побажати їм.
Ми, як завжди, тут зібралися тільки з однією метою. Україні потрібна свіжа кров, і ми даємо слово ту свіжу кров знайти і Україні дати.
Загальна турнірна таблиця свіжої крові від Діджус на М1 наразі має такий вигляд.